Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Здається, не хочеться посміхатися, але дежавю, дежавю. Саме у таких кінцівках проявляється твій професіоналізм. У нас була саме така гра з Києвом в першому крузі. Повин, повинні навчатися чом, чомусь, тому що так не можна робити. Якщо ти лідер, ти маєш бути лідером. Зіграти надійніше, спокійніше. Можливо, хлопці ще молоді, завзяті, десь не вистачило розуму та професіоналізму. І дисципліни. Дисципліна, дисципліна. Подивіться на хлопців Забірченка. Як роботи, все, що коуч сказав, все виконують, і воно дає результати. Хто сьогодні був саме яскравий у Києва? Ніхто. Зіграли як команда. Нам ще треба навчатися, притиратися один до одного. У нас склад постійно зараз міняється. Сподіваюсь, цей склад залишиться вже до кінця. Тому треба навчитися бути командою, а не купкою індивідуалістів.
А взагалі, е, якщо проаналізувати так на швидкоруч гру, ви були ближче до перемоги на скільки відсотків?
Ну, я за три хвилини десь відчув, що щось може статися, тому що так, вони, хлопці Забірченка зібралися, почали виконувати все, що він каже, і як в кіно, щось полетіло у них, щось не полетіло у нас, хтось почав психувати. Same story, така ж сама історія, як і в першій грі. Не хватило хладнокровності.
Перш за все, дякую Збройним силам. Їм там тяжче, їм там тяжче, вони боронять нашу країну, дають можливість, дають можливість грати в баскетбол, але максимально неприємно, максимально неприємно. І в незалежності, яке ви питання не задали, в мене є, в мене є якби думка, яку я озвучу і більше коментувати нічого не буду, що стосується цієї гри. Завдання номер один зараз для нашої команди – це інтегрувати американців до реалій, хотів сказати європейського баскетболу, але, напевно, це не так, до реалій українського баскетболу. Блін. Якими способами ми це будемо робити, ми вже вияснимо, вияснимо, коли повернемося в Луцьк, але я думаю, що це будуть максимально кардинальні якісь рішення. Блін. Якщо е, вони будуть погано інтегруватися, значить будемо змінюватися. Все, в мене більш нема коментарів.
Показували характер до останньої секунди, не здавалися, вірили в перемогу. Не було ніякої думки, що програти матч. Та, мабуть, за рахунок характеру ми перемогли сьогодні.
В порівнянні з вчорашньою грою, коли ви е, Перемогли Б К Рівне. У вас сьогодні, здавалося, Луцьк підібрав до вас ключик.
Ну, може, це ми трохи розслабились. Ще мало часу на відновлення було. Сьогодні було важче грати, ніж вчора. Але, ну, дві перемоги, ми цьому раді. Будемо їхати домой відпочивати і намагатися ставати ще кращими.
Ну, як бачимо, була так, але більше емоційно, так? Тобто ми просіли трошки емоційно за рахунок того, що вчора дуже багато емоцій віддали, так? Пізня гра, і хлопці просто емоційно не встигли відновитися. І, ну, таке буває, і більш за все таке буває, коли гра за грою, так, то коли дві, дві гри підряд. Якщо був вихідний, звичайно, можна було б відновитися, підготуватися. Плюс дуже багато часу ми приділили уваги в тренувальному процесі в підготовці до Рівного і менше до Луцька, тому що ти все одно до першої гри готуєшся, так? І сьогодні десь <clears throat> перші дві чверті по захисту було, було ну, зовсім погано, так? Якщо побачимо далі п'ятнадцять шість і в овертаймі дев'ять, ну, супер захист, так? Але перші дві чверті не була вогню в очах не було, так? Тобто навіть в перерві зайшов у роздягальню, огня в очах не було. Трошки довелось огня додати в роздягальні, так, щоб хлопці вийшли з більш, скажімо так, палаючими очима, так, тому що в першій половині цього не було, і ми за рахунок того, що десь програвали, так, за рахунок того, що поганий був захист, ми ще морально просаджувалися, чого не можемо собі дозволяти. Але за рахунок захисту, характеру витягнули гру, дещо нам сьогодні дійсно і пощастило, так, з цими втратами суперника і з нашими атаками, які ми змогли реалізувати. Тому, ну, іноді фортуна на боці сильнішого. Сподіваюся, що сьогодні було саме так. Ми сьогодні перемогли. Дякую Старому Луцьку за, в принципі, хорошу битву, так. Тому всім дякую.
Коли ви повірили, що переможете?
Я, в принципі, завжди вірю в хлопців, але десь з кінцівки третьої чверті я розумів, що ми можемо цю гру зламати. Так? Тобто у нас почав виходити захист, що до цього не було, в нас якийсь напад, хоча ми також шістнадцять чотирнадцять це не наш напад. Так, сьогодні, ну, ще раз кажу, хлопці віддали все, захист переміг знову, так, сьогодні.
За тридцять секунд до закінчення четвертої чверті ви програли чотири очки, і м'яч був в руках Луцька.
Навіть довелось тайм-аут взяти, бачите, на захист. Це, мабуть, перший раз в моїй кар'єрі, що я взяв тайм-аут на захист,
Добре, дякуємо.
щоб підготуватися.
Давайте.